Батьки буллі, що ви зробили, коли дізнались, що ваша дитина цькує інших? Я всиновив хлопчика через систему опіки, коли йому було 10 років, і скажу вам, що він перейняв деякі погані звички від своїх біологічних батьків, які жорстоко поводились з ним. Правильне виховання передбачає послідовне заохочення і покарання, щоб встановити зв'язок між поведінкою і наслідками. Але коли насильство і недогляд відбуваються без жодних дій з боку дитини, єдине, чого вона вчиться, це захищати себе, коли справи йдуть погано. Малий дуже старався відволікти увагу і уникнути цих тем, але коли йому не вдавалось, він часто в паніці погрожував іншим, в основному мені і моїй дружині, тому що саме так його батько розв'язував проблеми. Найважче було змусити хлопця побачити зв'язок між булінгом і його наслідками, як для нього самого, так і для інших. Було кілька інцидентів в школі, але ми, на щастя, берегли його від великих неприємностей. Був момент, коли моя дружина просто проходила через кімнату, і він кинув їй услід кілька вкрай мізогінних коментарів. Вона нічого не зробила, син був розлючений чимось іншим і зірвався на ній. До того моменту малий уже кілька років відвідував психотерапевта і досяг певного прогресу, але такі ситуації продовжували виникати, здавалося б, ні звідки, і він не міг пояснити, чому це відбувається. Не тому, що він викручувався, а тому, що справді не міг з'ясувати причину. Замість того, щоб погрожувати покаранням за цей випадок, я запитав його, чи хоче він вирости таким же агресивним, як його біологічний батько. Він відповів, що ні. Я зауважив, що ми з мамою теж цього не хочемо, і саме тому намагаємось зупинити його від таких дій, бо це дуже жорстоко. Почуте його пройняло. Син зламався і страшенно плакав 20 хвилин. Він щиро ненавидів себе протягом цих 20 хвилин. Ми сіли біля нього і дали йому виплакатись, а потім сказали, що любимо його. Син більше ніколи не поводився як бидло. Хоча він згодом і зробив кілька неправильних вчинків, це було не через бажання завдати комусь болю. Зараз йому 23, і у нього більше емпатії, ніж у багатьох старших людей, яких я знаю. Йому досі важко зрозуміти, чому люди іноді почуваються певним чином, але він завжди з розумінням ставиться до чужого болю. Я не батько хулігана, але мій брат був задракою. Коли наш батько дізнався про це, його забрали зі школи, зі спортивної команди, і він навчався вдома до кінця року, а потім поїхав на літо до дідуся. Тобто він був під суворим домашнім арештом. Коли брат повернувся до школи наступного року, він же нікого і пальцем не чіпав. Моя мама змушувала мого брата носити шкільну форму кожного дня до кінця навчального року. Я повинен додати важливу деталь. Це була звичайна державна середня школа, де ніхто не носив форму. Перед початком наступного навчального року йому дали вибір. Можеш і надалі бути негідником, носити темно-сині штани і ту саму білу сорочку з комірцем кожного дня, або виправляйся, і тоді зможеш вдягати все, що тобі заманеться, як і всі інші.
Того ж року він став нормальним. Ми батьки сина, над яким знущались в середній школі. Вчителька призначила зустріч з батьками кривдників. Одна мама відмовилась прийти і сказала вчительці, що моєму синові потрібно стати мужнішим. Однак батьки іншого хлопця таки з'явились. Мамі було страшенно соромно. Вона заплакала і сказала, що все буде інакше. Так і сталося. Хуліган повністю змінився. Мама писала нам повідомлення, щоб переконати, що все гаразд. Ми з нею подружились. Чудові батьки. Вони виправили поведінку і не стали виправдовуватись. А щодо іншої дитини, мені його шкода. Він приклад негативного наслідування. Я знущаюся над ним, тому що мої батьки знущаються з мене. Наші діти закінчили школу минулого року. В цього хлопця нелегке життя. Його батьки багаті і повні ненависті люди. Хлопець навіть звернувся до мого сина з проханням пограти з ним. Мій син подружився з ним, і однокласник вибачився. А потім розповів моєму синові про своє виховання, і все виявилось саме так, як ви можете собі уявити. Я читаю цю тему в пошуках надії, тому що мій друг чудовий чоловік, і його дитина здається нормальною, але в школі вона клятий соціопат. Вони вже все перепробували, але це вже доходить до краю. Коли я досяг статевої зрілості, я змінився, вступив в банду, торгував наркотиками, чинив насильство, бляха-муха. За рік я, мабуть, був би вже мертвий. Мої батьки, врешті-решт, продали свій будинок і переїхали подалі від усього цього. Я повільно став таким, яким був раніше. Іноді необхідно змінити середовище. У моєї подруги таке сталося з донькою. Коли вона пішла до дитячого садка, в її житті відбулись великі зміни. У батьків народились двійнята, вони почали часто сваритись, і це призвело до дуже жахливого розлучення. Їхня донька почала ображати вчителів і говорити погані речі іншим дітям. Кульмінацією стало те, що за бійку її вигнали з дитячого садка. На щастя, батьки зрозуміли, що їхня дитина в біді, і відклали свої особисті проблеми, щоб попрацювати разом. Вони відвели її на терапію і прочитали їй багато книг про те, як не кривдити інших. Зміни не відбулись за одну ніч, але вона навчилась емоційної регуляції та добре справляється з навчанням у свої 15 років. Я пишаюсь обома батьками за те, що вони взяли на себе відповідальність і навчились виконувати батьківські обов'язки у здоровий спосіб, який найкраще підходить їхнім дітям. Я не задирака, але це кумедна історія, і я думаю, що вона відображає те, як би поводились наші батьки, якби хтось із нас був задиракою. У мого брата аутизм, він досить незалежний, але можу сказати, що більшість людей дуже швидко вловлюють це. На щастя, в старших класах він не мав проблем з хуліганами, але іноді мій двоюрідний брат чіплявся до нього. Він на рік старший, і коли я кажу чіплявся, я маю на увазі дуже по-братськи підколював його.
Проте не всі знали, що вони були родичами. Одного разу наш кузен почав дражнити мого брата. І тут підбігає великий, накачаний футболіст-старшокласник, хапає двоюрідного брата за шкабарки і каже: "Ти що, знущаєшся з нього?" Мій кузен скрутився в клубочок і покірно сказав: "Ми ж двоюрідні брати, я більше не буду, будь ласка, не бий мене." Чувак відповів: "О, я не знав, нічого страшного." На щастя, мого брата в той день не віддубасили. Але коли він пізніше розповів це своїм батькам, вони сміялись до сліз і сказали, що ж, тобі краще не підколювати ні свого двоюрідного брата, ні когось іншого в цій школі. В принципі, вся наша сім'я була дуже щаслива, що є люди, які піклуються про мого брата. Я дізнався від батьків, що їхній доньці не сподобалось те, що мій син робив на автобусній зупинці, тому я потягнув його до них додому, всю дорогу читав йому нотації, змусив його вибачитись перед донькою, змусив його сказати їй, що він ніколи більше так не чинитиме, а потім попередив, що якщо він це зробить, то її батьки зв'яжуться зі мною, і тоді це точно більше ніколи не повториться. Не пам'ятаю, чи був я досить розлючений, щоб читати нотації синові по дорозі додому, чи ми повертались мовчки. Мій племінник регулярно приходив додому і плакав, розповідаючи про те, що кілька хлопців постійно знущаються над ним. Моя сестра намагалась втрутитись, але виявилось, що племінник насправді обзивав і чіплявся до всіх у класі, а дехто з однокласників просто захищав себе. Так, йому поставили діагнози аутизм і рдух, і після цього він навчився не поводитись як засранець. Але як його сім'я, ми думали, що він був жертвою, хоча насправді малий був кривдником. Я змусила свою дитину прочитати вголос лист вибачення перед учнем, над яким вона знущалась, на шкільних зборах. Як вчитель можу вам надати відповідь, яку я чую від дуже багатьох батьків. Це не моя дитина. Він або вона ніколи не поводиться так вдома. Я не знаю, чому ви залякуєте мою дитину. Ви, мабуть, говорите про когось іншого. Якщо ви іншої раси, ніж дитина, треба додати: ви расист. Я поскаржусь на вас кудись і вас звільнять. Мій племінник потрапив в халепу через те, що чіплявся до дитини в школі, і коли моя сестра дізналась про це, вона змусила його написати листа з вибаченнями, доставити його особисто, а потім зголоситись допомагати шкільному прибиральникові на перервах протягом тижня. Вона сказала йому, що якщо у нього є стільки енергії, щоб змусити когось почуватись кепсько, він міг би використати її для чогось корисного. Малий був розлючений, але так, це спрацювало. Іноді наслідки просто повинні вдарити туди, де болить найбільше. Мій двоюрідний брат був забіякою і завзятим геймером, тож мій дядько зайшов в його онлайн-аккаунт і зробив так, що його забанили на 2 місяці.
Як дитина, яку щодня били і постійно цькували в школі протягом декількох років, я впевнений, що більшість батьків, коли їм повідомляють, що їхня дитина кривдник, роблять те ж саме, що й більшість вчителів – нічого. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цим добрим людям за фінансову підтримку. А які булінг історії є у вас? Напишіть в коментарях.